Це повний треш і, відверто говорячи, навіть кумедно, але наш уряд нарешті знайшов, де знайти мільярди для того, щоб профінансувати наступний рік. Вони вирішили оподаткувати солодку воду, ввести акциз на будь-яку воду, яка має цукор або підсолоджувач, і таким чином зібрати з кожного літра як мінімум 4 гривні. Для вас ціна на 1 літр такої води збільшиться приблизно на 6 гривень. Що ж, з одного боку, ми маємо бути вдячні нашому уряду, що хоча б вони зараз не оподатковують повітря, але з іншого боку, менше зараз контрабандисти, ті, хто виробляє нелегальний тютюн, та всі інші корупціонери можуть радіти, що уряд або влада там гроші не шукають. До речі, це не єдиний механізм, як вони хочуть залучити гроші, також думають про оподаткування шкарпеток на OLX. Але про це ми поговоримо в наступному відео.